Добрий день, добрий день, добрий день. І так погано, і так погано. Брати і сестри, ми продовжуємо вивчати проповідь, що на горі Ісус сказав, і будемо говорити в контексті щастя, що ми можемо робити. Відкривайте п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Ми продовжимо роздумувати над тими віршами, які вже, я б сказав, да, вже другий місяць пішов, як ми роздумуємо над цією проповіддю. Я думаю, дуже багато чого є і буде корисного для кожного з нас. І ще раз, щоб ми переглянули, можливо, свої стосунки з Богом, свій підхід до життя, це, це дуже класно. Люди піклуються сьогодні про чистоту. І це правильно, це нормально, про фізичну чистоту. Люди купаються, люди думають про побутову хімію, там всякі засоби, мила, шампуні, кондиціонери, і там всяка хімія, не знаю, порошки, що це там ще є, лінори всякі, да? Це стільки люди попридумали за півстоліття, це просто жах якийсь. І все думають про чистоту. А я ще, ну, я не кажу вже про те, що відбувається в цій хімічній галузі, коли ми говоримо там про кухні, там, да, ванні кімнати, чим там мить, чим оброблять, там зараз стільки всього. І це, ну, я вважаю, це правильним з однієї сторони, це правильно, так має бути. Ось ми маємо підтримувати своє життя, фізичне життя в чистоті, в порядку. Але разом з тим, ну це, знову ж таки, моє суб'єктивне бачення, ви можете зі мною не погодитись. Я вважаю, у світлі того досвіду, який я маю в житті, я вважаю, що біль, який ми отримуємо, це суб'єктивна штука. І так само відчуття чистоти – це так само суб'єктивна штука. Якщо нас закрити в цій кімнаті, не знаю, заблокувати повністю всі двері, всі вікна, ну, перш за все, ми будемо визначати, де буде тут туалет. Правильно ж? Ми сядемо і обговоримо, де буде тут туалет, якщо ми закриємо, да? І як ми будемо підтримувати тут чистоту. А з іншої сторони, а з іншої сторони, ми будемо намагатися е, ну, вижити, да? Ми будемо намагатися якось е, існувати в цій кімнаті. А, В принципі, у кожного з нас, ну так ми влаштовані. Я це спостерігав. От, наприклад, приходжу до людини, яка помирає. Вона лежить. Уже довго лежить. І якби мають бути сторонні запахи якісь, розумієте, які такі не дуже приємні, має бути якийсь безлад, а цього всього немає. Приходиш до людини, яка помирає, ніяких сторонніх запахів, ніяких, ніякого безладу, просто людина лежить і тихенько помирає. І я бачив разом з тим повністю людей функціональних, які мають руки, ноги, які живуть в своїй кімнаті чи в своїй квартирі, а в них в хаті або в квартирі, в кімнаті повний безлад. Ну такий безлад, по-перше, що сторонні запахи, по-друге, що там вже й миші живуть, та якісь там борьки живуть. Ну, борьки – це пауки, це наше кодове названня. Пауки. Таракани живуть, це повністю там все, ну, розумієте, вся живність, яка таки може. І, <clears throat> і людині це нормально. Людина вважає, що все чисто, що все файно, все, ну, ніякого, ну, ніякого безладу немає. Все-таки вважаю, що оцей фізичний, фізичний наш вигляд, він в якомусь сенсі відображає наш внутрішній світ. Я розумію, що ви зараз мені заб'єте голову і скажете, чекай, чекай, а фарисеї і книжники? Були ж зовні чистими, охайними, не прикопайся. Все випрано, руки вимити, не знаю, хлоркою, чи чим вони там мили, чи кропивою якоюсь. Тобто все було чисто, але внутрішня складова, вона була бридка, вона була огидна, не хотілося б сидіти з такими людьми. Я вважаю, що є три варіанти. <clears throat> Самий ідеальний варіант, послухайте, брати і сестри, це самий ідеальний варіант. Коли наш внутрішній світ, він, від, він відображається в реальності. Це самий ідеальний варіант. Внутрішній світ мій, він відображається в реальності, і я, так як у мене чисто в серці, так чисто там, де я живу, в моєму подвір'ї, не знаю, в моїй хаті, в моїй кімнаті, в моєму ліжку, в моєму одязі. Е, гірший трошки варіант. Я б сказав би, напіввдалий варіант – це е, стан, коли в нас внутрі все нормально, але фізично присутній якийсь безлад.
І я думаю, найгірший варіант – це коли це такий стан, як у фарисеїв. Коли ми намагаємося просто виглядати як коробка цукерок. Поганих цукерок. Гарна коробка поганих цукерок. Таке буває. Ми хочемо виглядати бездоганно, але те, що відображається в нашому внутрішньому світі, воно огидне, воно бридке, воно навіть бридке нам самим, і ми намагаємося закрити якимось зовнішнім фасадом. І він не дуже вдалий, цей фасад. Сьогодні до розгляду у нас вірш дуже простий. Восьмий вірш п'ятого розділу Матфія Євангелія. Написано так. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Давайте глянемо просто на контекст. Ми говорили про те, що таке блаженний, тобто це людина щаслива. Ось, і ми на цьому робили акцент, на цьому щасті. І скоріше за все, ця фраза, яку взяв Ісус Христос, вона взята з книги Псалмів. Я б сказав, це основна думка цього двадцять четвертого псалма. Відкрийте, будь ласка, у кого є двадцять четвертий псалом. Значить, якщо ви користуєтесь іншими перекладами, це може бути двадцять третій псалом. Ось що тут написано. Псалом Давида. Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і всі його мешканці. Адже він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримає благословення від Господа і справедливу нагороду від Бога свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов Цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, могутній і сильний Господь, потужний у битві. Підніміть брами свої, верхи піднесіться, Віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави. Зверніть увагу на два цих вірша, четвертий і шостий. Той, у кого невинні руки і серце чисте. А далі він говорить, такий рід тих, котрі шукають його, котрі прагнуть обличчя його. Тобто, ну я б сказав би, головна думка цього псалма, ну, Христос її просто об'єднує. Щаслива та людина, у якій є бажання побачити Бога, і вона очищує своє серце. Вона має чисте серце. У неї є бажання побачити Бога. Давайте ми подумаємо про те, що значить е, чисте серце. Ну, думаю, слово «чистий» нам не потрібно пояснювати, але просто я зазначу, що слово «чистий» – це бездоганний, незаплямований, неосквернений, непорочний, щирий. Оце такий синонімічний ряд. Давайте з цього будемо виходити. Але це поняття ми вживаємо не в контексті фізичної чистоти, фізичного серця. А це ми говоримо про внутрішній світ людини, про духовну чистоту, про моральну чистоту. І друге, якщо ми звернемо увагу на це, що означає бути чистим серцем по Христу, а не по мені. Ми чогось зазвичай як робимо? Ми кажемо, <laughs> недавно на цьому тижні хтось мені каже, ну така що, каже, я ж нікого не вбив. Я нікого не, я нічого ні в кого не вкрав, я взагалі нічого нікому злого не зробив. В чому, в чому взагалі мені каятись? В чому мені сповідатися? В чому? І от оцей явний, розумієте, дуже яскравий приклад того, що у мене є своє розуміння чистоти, не Христова чистота, а моя. Тобто моя шкала чистоти. Я не вкрав, я не вбив, я нічого злого не зробив. Я задаю наступне питання. Скажи, будь ласка, а в тебе заздрість є? Є. А в тебе, ну, ти чимось незадоволений в житті? Незадоволений. А ти когось, ну, є в твоєму оточенні люди, кого ти не любиш? Є. Так кажу, так ти вбивця. Тому що згідно Божої чистоти, це все гріх. Так, ми намагаємось в порівнянні з чимось.
Туалети в Україні в порівнянні з туалетами в Європі. І в порівнянні з туалетами в Африці. Ну, розуміємо, да? І ми можемо сказати, найліпший туалет – це, не знаю, там, в Європі. А хтось скаже, ні-ні-ні, найліпший туалет – це в Японії. Ми намагаємося визначити свою моральну чистоту по своїй шкалі, при цьому ми беремо когось, хто... А, так він вбивця, і він злодій, і він бандит, а я ж ні. При цьому у мене є внутрішній світ, який фактично нічим не відрізняється від того. Те, що я брата не люблю, то це не гріх. Те, що я свою дружину ненавиджу, то це не гріх. Те, що я погано говорю про свого чоловіка, то це не гріх. Це моя шкала чистоти. На жаль, вона неправильна. Давайте ми поговоримо про серце. Що таке серце? Взагалі там Матвій використовує слово кардія, кардія, кардіологія. Так? Кардіологія. Де лежиш? В лікарні. В якому відділенні? Кардіологія. От <clears throat> слово серце – це, ну, ми можемо роздумувати в контексті фізичного серця. Друзі, ну, нельзя так роздумувати в цьому тексті. Чому? Тому що, ну, я розумію, що у нас слово кардія, вона використовується в контексті фізичному. Це просто помпа. Наше фізичне серце – це просто помпа, яка качає кров. Ну, хтось може скаже, я ще тут дуже упростив, особливо, якщо ви там в медичному, медичній сфері працюєте або в якомусь університеті. Можливо, але от просто якщо фізично, да, то ну, це такий орган, який перекачує е, нашу, нашу кров. Хоча вже технології до того дійшли, що навіть вже батарейки ставлять якісь там спеціальні штуки, які заміняють серце. Зрозуміло, що їх там час від часу потрібно буде замінювати. Але Христос тут не говорить про фізичне це серце. Я взяв, просто передивився, скільки Матвій е, використовує слово «серце» в своєму Євангелії. Дуже багато разів. В Новому Завіті ще більше. І серце тут е, не означає, взагалі в Новому Завіті це не означає орган. Ніхто про е, орган, про анатомію ніхто не говорив. Ні Христос, ні учні, е, ні Павло. Вони, вони про це не говорили.
Серце має, ем, ну, має таке значення, це осередок внутрішнього життя людини. Це осередок внутрішнього життя людини. Звідси беруть початок всі її духовні здібності та прояви. Це внутрішнє єство людини, яким вона керується, підпорядковуючи свої думки, емоції та волі. Це центр прийняття рішень, емоцій та генерація думок. Це наше єство. От в такому сенсі використовується слово «серце» в Новому Заповіті. І коли ви чуєте заповідь «Полюби Бога всім серцем», ось оце воно, всім єством, всім своїм осередком внутрішнього життя, своїм, ну, цим єством, яким ти керуєшся. І воно має бути чистим. Воно має бути бездоганним, незаплямованим, безпорочним. І тут ще одна є фраза, що ж означає слово «побачити Бога». Тому що в псалмі там написано «щасливі ті люди, які шукають Бога кожного дня». У них є бажання шукати Бога. Подивіться, є поєднаність між чистотою серця і тим, що людина може побачити Бога. Побачити Бога означає пізнати Бога. Це бути відкритим до Його істини. Ми розуміємо, що ми Бога не можемо побачити фізично, тому що Іван сказав, що людина не може фізично побачити Бога, але ми це розуміємо в переносному, в духовному сенсі. Пам'ятаєте, як пророк сказав, ви маєте очі, але не бачите. Ви, ви маєте вуха, але ви не чуєте. Ви глухі і сліпі духовно. І вам потрібен хтось, хто би допоміг би вам зрозуміти істину і реальність, в якій ви знаходитесь. Побачити Бога – це означає пізнати Його. Пізнати Бога перше як Творця, а далі, я б сказав би, по глибині, як Спасителя, як батька, як друга. І тепер давайте перейдемо до практичної, в практичну площину. Як отримати і як сформувати оце чисте серце і при цьому бачити Бога? Це дуже важливий момент. Як сьогодні отримати це чисте серце? Я думаю, що все почнеться з цього основного питання. Зрозуміти, послухайте, брати і сестри, друзі, це перше, це зрозуміти, це дієслово, зрозуміти, що і хто сьогодні для мене є істина.
Що і хто сьогодні для мене є істина, це має ми зрозуміти. Якщо людина не розуміє, ми далі не зможемо рухатись. Ми далі не зможемо говорити про поняття чистоти. Ми далі не зможемо говорити про поняття гріха і святості. Ми маємо визначити для себе, хто сьогодні для мене є джерелом істини. Я сам, моя суспільна думка. От я взяв суспільну думку і її присвоїв до себе. Можливо, це інтернет, або моя родина, або мій колектив. Але в мене тоді питання. Не може бути багато істин, є істина одна. І ми маємо визначити сьогодні, перш за все, для себе, зрозуміти, хто і що для мене сьогодні, сьогодні є істина. І далі ми маємо рухатись. Далі, другий крок, я вважаю, це усвідомлення, що є добро, а що є зло. Коли ми визначаємо, що для мене є істина, послухайте, тоді я починаю визначати, що для мене є добро і що є зло. Якщо для мене джерело істини я сам, то у мене буде, звісно, шкала чистоти, гріха і святості одна. Якщо я визначаю, що для мене істина є Біблія, є Бог, є Ісус Христос, то, звісно, буде інша шкала. Ми маємо після того, як ми усвідомили, що для мене і хто для мене істина, я маю зрозуміти, знову ж таки, ну, слово усвідомити – це дієслово. Я маю зрозуміти, що Ісус говорить сьогодні про добро і що Він говорить про зло. Що Він сьогодні говорить про чисте, а що Він говорить про брудне. Що Він говорить про моральне і аморальне, що Він говорить про гріх і про святість. Я маю визначити згідно Писання, що Бог про це говорить. Знову ж таки, брати і сестри, це розумова вправа, це я маю визначити як особистість. Зрозуміти, усвідомити. Третій момент – бути щирим. Я б сказав би, коли я усвідомлюю, що таке є гріх і що таке є святість, я маю прийняти цю, цю частину істини. Я маю зробити цю вправу над собою. Ця істина має стати частиною мене. Знаєте, як воно ото в Д Н К вшивається?
І я вже по-іншому не можу жити. Тому що ця істина, яку я знаю про Бога, про себе, про людей, про суспільство, про Всесвіт, вона стає частиною моїх переконань. Вона стає моїм єством. Бути щирим і сказати: Боже, я приймаю Твою істину, допоможи мені зрозуміти її. Бути відкритим до цього – це дуже важливо. І я впевнений в тому, що Бог нам допоможе побачити його таким чином. І ще один момент, четвертий, я б сказав би, це жити згідно істини. Е, бути щирим – це коли я приймаю цю істину і роблю її частиною самого себе. А жити згідно істини – це щоденно. Чуєте, брати і сестри, це щоденно. Е, сьогодні неділя, так, вибираємо істину, буду жити по істині Ісуса Христа. Завтра понеділок, завтра на роботу. Все, включаємо свою істину і буду жити по своїй істині. Друзі, ні, не піде так. Ми маємо навчитися згідно, жити згідно істини та своїх переконань, і це не одноразова акція. Це не одноразова акція, це щоденно робити вибір на користь Божої істини. І як результат, якщо ми проведемо з собою цю процедуру, як результат ми вшиємо Божу істину в своє єство. Як результат ми побачимо Бога. Ми його бачимо, ми його будемо бачити в твориві, ми його бачимо в суспільних відносинах, ми будемо бачити його чудеса, він буде настільки близький до нас, тому що істина заполонить наше повністю життя. Ми будемо бачити реальність по-іншому, з його перспективи. Це сьогодні наш вибір. Друзі, сьогодні наш вибір мати це чисте серце. Бог не може прийти і заставити нас і сказати, ти повинен мати чисте серце. Друзі, ні, не буде такого. Це наш вибір. І хай нам Господь цьому допоможе. Благословінь.